Редуктор KME Gold до триста сорока кінських сил. Виробник KME Польща. Редуктор KME Gold має модернізовану конструкцію, збільшену камеру підігріву. Корпус має на двадцять п'ять відсотків кращу тепловіддачу. Підходить для двигунів потужністю до триста сорока кінських сил. Редуктор укомплектований електромагнітним газовим клапаном Valtek з фільтруючим елементом рідкої фази, який виконує функцію перекриття подачі газу та додаткового очищення палива. Вхід в редуктор діаметр вісім міліметрів, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Два виходи з редуктора діаметр дванадцять міліметрів. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр шістнадцять міліметрів. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, кронштейн кріплення клапана газа, гайки, шайби, ніпеля, перехідник для з'єднання клапана газа з редуктором. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію.